Доброго дня! Сьогодні ми реалізували ще один цікавий об'єкт в житловому комплексі Main House. З нетерпінням хочемо зробити огляд для вас. Наші замовники прийшли із нестандартним запитом одночасно зробити ремонт у двох квартирах з ідентичним плануванням, які будуть здаватися під подобову оренду. Ці квартири розташовані одна над одною. Площа кожної з них складає всього лише тридцять один метр квадратний. Тому ми дуже ретельно працювали над розробкою дизайн-проекту. Перед нами стояла непроста задача зробити в маленькому приміщенні багатофункціональну зону. Квартири мають ідентичне планування, починаючи від розташування електрики та завершуючи м'якими меблями. Відрізняються тільки основним акцентним кольором. Перша квартира виконана в зелених відтінках та з темними фасадами меблів, друга в блакитних, а меблі більш світліших відтінків. В коридорі ми розташували функціональну та містку шафу, де поєднали її разом з холодильником, а також ми маємо величезне дзеркало для зручності майбутніх орендарів. У відкритій зоні ми змогли розмістити кухню з усією необхідною побутовою технікою, обідню зону, дерев'яною перегородкою відділили спальню зону з великим та зручним ліжком. Відпочинкову зону з диваном, який можна розкласти при потребі, буде слугувати як додаткове спальне місце для ще однієї людини. Та навіть продумали робочу зону зі столом. В квартирах розмістили універсальні розетки для різних типів роз'ємів. Майбутні орендарі матимуть все необхідне для того, щоб тут провести день, тиждень або місяць. І залишається санвузол. Його площа всього лише чотири і п'ять квадратних метрів. В ньому ми розмістили раковини, унітаз, бойлер, душ і пральну та сушильну машину. А ще цікавою фішкою цього санвузла є тепла стіна для сушки рушників, що є зручно, стильно та сучасно. А над інсталяцією в меблях ми приховали вентиляційний отвір. Навіть такі маленькі приміщення можна зробити зручними та багатофункціональними, бо для нашої команди немає нічого неможливого.